Якщо ваші діти не дуже люблять домашній сир, а їсти його потрібно, цей рецепт саме для вас. Дуже ніжний десерт з домашнім сиром та какао сподобається не лише дітям, а й дорослим. До стакана молока додаю десять грамів желатину та залишаю трішки, щоб желатин розбух. Коли желатин розбух, ставлю каструлю на вогонь та підігріваю молоко, щоб желатин розчинився. До двохсот грамів творогу додаю дві столові ложки цукру, дві столові ложки какао, або ж можна дати одну столову ложку какао та одну столову ложку розчинної кави. Також додаю трішки ваніліну. Желатин повністю розчинився у молоці, і я його виливаю до сиру. Все збиваю блендером до утворення однорідної маси. Розливаю десерт по креманках та відправляю до холодильника на декілька годин, щоб десерт застиг. З даної порції у мене вийшло три креманки. На застиглий десерт зверху тру шоколадну цукерку. Десерт вийшов дуже смачний та ніжний, з легким присмаком домашнього сиру. СмачнОГО!